Сонечко світить і тріщить мороз, а в нас сьогодні такий класний холодний день. Сьогодні прийшла на хазяйство і хочу вам показати
своїх мускусних качок.
Заходьте, заходьте. Давайте. Я їх, бачите, загнала. Зараз я принесу їм зерна, і вони зараз всі вийдуть. Заховалися? Я вже розпочала запис на інкубаційне яйце індокачок. По весні, так як я і раніше говорила, що буду їх розділяти по кольору. Біленькі в мене будуть окремо. Оцей на передньому плані селезень, чорно-білий і дві чорно-білих качечки будуть теж окремо. І червоні, і червоно-білі теж будуть окремо. Тому, якщо комусь потрібно, то з України, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарі, я скину свій номер телефону і можна записатися на яйце отаких качечок. Також я приймаю замовлення на каченят. Каченят вивожу виключно качками. Як відомо, ці качки дуже гарно виводять молодняк. Тому, якщо комусь ще потрібно, ну це лише люди, які з Київської області, тому що по Україні я не передаю птицю, тільки інкубаційні яйця. Ось, тому, якщо потрібно каченята, будь ласка, теж записуйтеся. Якщо буде все добре, будемо живі, здорові, будемо знову виводити каченяток качечками. Частину я залишаю собі, частину в мене забирають, тому, будь ласка, звертайтеся. Качка не мілка, гарна, з гарним здоров'ям. Так що всім буду рада. Друзі, не потрібно боятися випускати індокачок на мороз. Якщо у вас крепка, здорова птиця, нічого їй не буде. Головне, щоб не було мокроти, обов'язково має бути приміщення, куди б вони могли зайти погрітися. І ставте їм тепленьку водичку. І все. І так птиця зимує, так вона закаляє свій організм. І все добре.
Качка піймала горобця і, можливо, його покалічила. Да. Вон там горобчик. Наверно, не може літати. Десь там він, вон там він. Напевне, вона йому, да, вона йому крило зламала. Вон там він попригав, бачите? Не може летіти. Ця качка його тільки що вхопила за крило і мотиляла ним. Ну, я знала, що качки мух гарно ловлять, жуків, ну щоб горобців я такого ще не бачила. <laughs>